Між селянами, мешканцями села та непрошеними гостями, які хотіли захватити фермерське підприємство рейдерським шляхом застосування вогнепальної зброї, виник конфлікт.
Їли шоколадки і радувалися, що хлопці лежали. Шість душ ранених.
Коли вже розпадався цей колгосп наш, то люди на зборах рішали, що столову, е, млини, крупорушку, олійню, отам, де зараз його резиденція, лікарня там строїлась за людський кошт, не розпайовувати.
Млини,
А він просто це все захватив. Самозахват, понімаєте? Це...
Під час даного конфлікту було поранено шість чоловік. Після отримання даної інформації мною було прийнято рішення негайно направити на місце пригоди спецпризначенців.
На машину, голову на машину!
А що обіцяли вам? Що ви мали тут робити?
Просто охороняти об'єкт і все.
Ага. Ви приїхали як, як охорона, так?
Так. А те, що трапилось, я сам дуже здивований, якщо чесно.
Ну, один хтось крикнув, я дозволяю стріляти, я побачив, що мого батька стрельнули два рази, він впав і почали трьох бити прикладами в голову. Я почав бігти до нього, друга мого підстрелили, а тоді мені в пахвину врізали, я впав, відкотився під це. До посічене, все як стрельнули сюди.
Почали бризгати вони балончиком по жінках, жінки вони попадали. Ну, наче ми ж почали ж теж цей піднімати це, вони почали стрілянину.
Дебальцеве пройшов, останнім виходив, прикривав всій вихід з Дебальцевого. Там не заділо, то тут уже.
Ну, тут мене трохи не так, мене зашили.
Повезло, бо близько округу. Сьогодні поступило четверо постраждалих, з яких госпіталізований на стаціонарне лікування один чоловік. Видалений предмет, схожий на гумову кулю.
Під час проведення спецоперації нами було затримано сорок два учасника конфлікту. В них було вилучено більше десяти одиниць вогнепальної зброї.
Є шептало.
Номер старти. Номера немає.
І вон магазин до нього з патронами холостими.
Зараз ми з'ясовуємо, хто вони, звідки вони приїхали, з якою метою, хто їх наняв. По даному факту нами відкрито кримінальне провадження, передбачено частиною четвертою статтею двісті дев'яносто шостою Кримінального кодексу України «Хуліганство», яке вчинено групою осіб з застосуванням вогнепальної зброї.
Ай, буду мучитися до широкого.
А що вас мучить?
Совість.
Це моя зарплата.
Я пробачаюсь, але на крові зарплату не можна отримувати.
Це моя зарплата не тут.
А де?
Я тут нічого не получав.
А де ви отримували зарплату?
В тренажерному залі.
Тренажер... То ви спортсмен, так? Да?
Представилось охоронне підприємство, яке захватило селянсько-господарське підприємство. Люди, місцеві жителі, оцепили і не дали їм вийти, а силами спецпідрозділу їх було локалізовано.
Чотири роки на цьому току він ще не був проданий. І на нього тим більше стоїть арешт на це майно. А він уже продав його чотири чи п'ять разів.
Ми готові в будь-який час надати отпір будь-яким проявам злочинним.